Всім привіт! У нас все без особливих змін. Продовжуємо одужувати. От, і хочу сьогодні з вами поділитися таким рецептом. Остапу готувала сьогодні сирники. Е, ну, це не тільки дитячий рецепт, це зрозуміло. Е, це корисні сирники, і вони без додавання борошна. Тобто, хто там е, худне або там слідкує за фігурою якось, то для вас такий рецепт буде корисним. Чекай. Оп. От. А ще хочу, хотів мені температуру виміряти. А ще хочу вам е, показати рецепт. Щось не вимірюю. А ще хочу вам показати, як е, швидко, дуже швидко почистити гранат. Ну і ще, що, що, щоб він гарно виглядав. От. Буду витискати з нього сік для Остапа. Тримай. Цей рецепт сирників дуже легкий і простий. Для його приготування нам знадобиться отака пачечка сиру, сметанка, один банан, одне яйце і чотири столові ложки пластівців. Вівсяних або такої суміші, як в мене. Випікати я їх буду ось у таких силіконових формочках. Чим корисні ці сирники, так це тим, що у них повністю відсутнє борошно. Тобто вони низькокалорійні і для тих, хто худне або слідкує за своєю фігурою, ну, вони будуть <laughs> в самий раз. Тож відкриваємо пачечку сиру, я взяла ось такий від Молокія нуль цілих два відсотка жирності, тобто зовсім не жирний. Висипаємо його в глибоку миску. От, і туди саме додаємо очищений один банан. У мене Остапчик частину банану вже з'їв, тож я додаю залишок. Ну, а ви додайте, звичайно, цілий банан. Перетискаємо це все за допомогою виделочки, перемішуємо гарненько. Ну і додаємо одне яйце. На таку кількість е, сиру я використовую от тільки одне яйце. Сметанку також можна брати нежирну. Її я додаю ось таку повнезну, повнезну столову ложку. Якщо буде замало, трошки згодом додам ще. Все гарно вимішуємо, доводимо до однорідності. Цього разу я додам ось таку суміш злаків. Якщо я не помиляюсь, в мене упаковка не залишилася, але це сім злаків була така суміш. Можна, звичайно, вівсянку додавати. чотири столові ложки буде якраз достатньо. Досипаємо і вимішуємо далі. Не забудьте також столову ложку соняшникової олії, ну або будь-якої олії, яку ви використовуєте, можливо, лляна або інша. От. І, і наголошую, що цей рецепт абсолютно без додавання солі та цукру. Ну і також, звичайно, що ми не додаємо розпушувач. Всі інгредієнти, які я використовувала, я показала на відео.
Силіконові форми можна трошки змастити олійкою, а можна цього не робити, бо від силікону дуже гарно відділяються випечені вже кексики, випечені ось ці сирники. Ну, я не змащувала. Ось так їх наповнюємо, притискаючи ложечку, щоб вони набули тої форми. В мене це такі ведмежатка та зайчатка. <laughs> От. Заповнюємо ці формочки. Ну, по кількості в мене вийшло чотири великі сирничка і три маленькі. Все залежить від ваших форм. Ставлю їх в духовку на сто вісімдесят градусів і двадцять хвилин. А поки вони випікаються, я хочу вам показати, як правильно почистити гранат. Раніше я такої технології не знала, просто розрізала його на дві частинки і там мучилася з тим, що виймала зернятка. От. А сьогодні покажу вам, як це робиться правильно і до того всього ще й гарно виходить. Беремо ніж і зрізаємо ось так легенько, обережно не притискаючи зернятка, е- зрізаємо верхівочку. Обережно, обережно відділяємо її. Найкраще це отак от робити руками, щоб не пошкодити зернятка, бачите? Відділили. А тепер дивимось уважно на ось ці, ну не знаю, як це правильно називається, на ось ці поділки, бачите? Ніби, ніби як дольки, <laughs> як в апельсина. Саме по ним нам потрібно зверху донизу прорізати гранат. Не дуже глибоко, десь ну, на два-три міліметри. Прорізаємо по кожному, уважно не пропускаючи. Ось так по одному, другий, ну і так далі. Ось так в мене це виглядає, прорізана кожна поділка. Ну і тепер найцікавіше. Треба обережно пальчиком від середини відтиснути кожну ось цю дольку. Ось так, до кінця ми її не відриваємо, щоб отримати гарний гранат е, на вигляд. <laughs> От. Просто відтискаємо кожну. Ну і от дивіться, яка краса в нас вже утворюється. Ось цю серединку ми е, виламуємо, просто витягаємо, відламуємо і витягаємо, вона не потрібна нам.
Ну, як на мене, виглядає надзвичайно гарно і цікаво. Тож, гранат я залишаю і буду зараз з нього витискати сочок для Остапчика, тому що він має низький гемоглобін, і сік гранату це як нічого, ну просто супер <laughs> для підняття гемоглобіну. Відламую ось так дольку. Ну і покажу вам невдалий експеримент. В інтернеті побачила, як швидко відділити зернятка. Потрібно взяти ось так цю дольку і постукати зверху молоточком або скалкою, будь-чим. От, в мене нічого не вийшло. Бачите, я стукаю, стукаю, зернятка не випадають. Тому я їх просто руками повитягала і зараз за допомогою марлі витисну сочок. Ну, я навіть не знаю, чи існують якісь інші способи для того, щоб витискати сік з зерняток гранату. Але я ну, вирішила скористатися марлею і ось так просто витискаю. Ну і досить непогано, швидко в мене це вийшло. Ну і як результат в мене вийшло от стільки сочку з двох тих е, дольок, з двох частиночок граната. Я знаю, що гранатовий сік в чистому вигляді не бажано пити, тому буду розводити його водичкою, ну і давати Остапу. А тепер чекаю від вас поради, чим відібрати гранатовий сік з нової кофти. Ну, це просто щось. Дивіться, жах. Дійсно, сирнички вийшли і такі пухкенькі, і м'якенькі. Ну, обов'язково собі приготуйте їх. <laughs> Наше дзеркало. Супер. Ну, зараз дитина доїсть і підемо у Велмарт. Маємо ще дещо купити. Так? Їсточка, сірничок, їсточка. Ну, на цьому на сьогодні все, друзі. Дякую вам за перегляди. Не забувайте ставити лайки, це допомагає розвитку нашому каналу. Всім гарного вечора, па-па!